Поговоримо сьогодні про те, як працюють алгоритми і деякі корисні поради, які допоможуть і аналізувати, і знімати якісний контент, який може попадати в рекомендації. Я думаю, що для багатьох не секрет, хто більше проводить свого часу в Інстаграмі, розуміє, що впливає саме на просування відео і збільшення охоплень в Інстаграмі. Перше, це час перегляду. В принципі, або як вчора казали, глибина перегляду, вона впливає на просування у будь-яких соцмережах. Це і YouTube, і TikTok, і шорти в YouTube. Тобто глибина перегляду або час перегляду, вони впливають сильно, тому що коли людина затримується на відео, алгоритми розуміють, що це відео цікаве, і воно вже починає пропонувати комусь іншому, кому теж це може бути цікаво. В першу чергу це може бути ваші друзі, ваші підписники, а далі іншим людям, які десь колись цікавились цією темою. Якщо ж у нас час перегляду дуже мінімальний або просто люди пролистують одразу, тому що немає якогось цього хука, то алгоритми розуміють, що в принципі це відео можна не просувати, тому що воно не є цікавим. Швидка взаємодія після публікації. Лайки, коментарі, збереження, поширення. Вони вже багато років, в принципі, працюють по такому алгоритму, що чим швидше від початку публікації ви наберете ось ці якісь активності, тим швидше і тим краще буде так само рекомендуватися, просуватися ваш контент у соціальній мережі. Буває таке, що лайків може бути менше, ніж коментарів або збережених, або навіть поширень. Сьогодні люди такі скупі на лайки, ви можете навіть за собою, можливо, побачити, що ну, сподобалось, але подивився, йдемо далі. Але дуже класно, якщо у вас є коментарі, не завжди, як вже зазначалося, вони можуть бути позитивні, тому що негативні, на жаль, чи на щастя, сьогодні викликають більше активності, більше реакцій, і можна зайти подивитися якесь класне відео, але хтось написав там, не знаю, у тебе задовгий ніс, і під тим коментарем просто пішла переписка, хтось захищає, хтось ще говорить, хтось підключається, і це відео набирає переглядів за рахунок того, що хтось там почав сперечатись про ніс диктора, там, умовно. Але нам все одно це йде на користь, тому що наше відео, яке має хорошу суть, воно все одно буде просуватися. Оригінальність і автентичність, теж ми про це говорили. Якщо ми беремо чиїсь відео або просто перепубліковуємо у себе, навіть був період, що Інстаграм казав, що якщо ми перепублікуємо чужий контент, він нас кидає в тіньовий бан, і з нього дуже важко вийти.
Можна адаптовувати, можна робити якісь вставки, можна щось міняти. Найкраще, звичайно, щось створювати своє. Це не завжди легко, це не завжди виходить, але якщо ми навчимося адаптовувати ті самі тренди або якісь відео під нас і перемонтовувати, знімати, додавати чогось, щось забирати, тоді це буде, звичайно, набагато краще. До речі, дуже, от якщо ми побачили по Ютубу, да, якщо ми хочемо надихатися там або для Тіктока, або для Інстаграма, всі наші інфлюенсери навіть зараз вони надихаються американським Тіктоком, тому що він йде трошки вперед, там започатковуються якісь тренди, виникають якісь нові продукти, нові послуги, абсолютно щось нове. І вже наші, це, мені здається, ще з часів ковіду таке точно я почала спостерігати, що наші просто адаптують або навіть копіюють американський TikTok чи американські рілси на нашу мову з нашими людьми. І, в принципі, такий варіант залітає. Просто якщо ти хтось з перших, хто там скопіював, чи адаптував, чи взяв ідею, надихнувся, звичайно, ти перший і підеш в рекомендації. Аудиторія та персоналізація. Знову ж таки, ми маємо звертати увагу на нашу аудиторію. Дії. Збереження, поділитися, надіслати. Тобто, якщо ми даємо якусь користь, або ми даємо якісь ідеї, там, наприклад, як Катя говорила, якщо у вас там дитяче служіння, ви можете зняти туторіал по якійсь грі для дітей. Цей контент дуже класно залетить. Він вам підніметь охоплення, відповідно, весь інший контент теж може просуватись, тому що люди будуть переходити, дивитися, комусь щось інше цікаве буде. Тобто, коли ми даємо корисність, людина обов'язково це збереже, тобто великий відсоток. Якщо говорити про якісь звичайні лайтові відео по типу там обійми чи хід служіння, ці відео теж повинні бути, тому що вони показують і передають вашу цінність, вашу культуру. Нехай вони не будуть набирати там більше охоплень, тому що в них може бути менше корисності, більше інформативності, але вони теж повинні бути. Тобто ми не орієнтуємося тільки на якийсь постійно експертний контент, який будемо робити, вигорати, потім робити, аби було, потім переставати робити. Тобто все потрібно в балансі поєднувати. <clears throat> Сильні аудіальні сигнали, популярні звуки, тренди. Знову ж таки, зараз в Інстаграмі, в Тіктокі є багато звуків, під які знімають, трендові звуки. Згадаємо той самий Ocean, да, інструменталку, оця Spirit Lead Me, і всі, кому не лінь, від косметологів і майстрів манікюру до християн, всі публікували під це відео. Я навіть десь жалілася, тому що був дуже непристойний контент під цю пісню.
Вона популярна стала, вона якось була у всіх абсолютно на слуху, і все, що публікувалося під цю мелодію, ну, мені здається, відсотків 95 – це відео, які залітали. Тому, як би ми цього не хотіли, можливо, в нас є людина, там більш хтось молодий, хто буде слідкувати за цими трендами, відповідно фільтрувати, і те, що можна використати, бажано це робити. Якщо, наприклад, був тренд в монтажі на переходи з цими кіношними такими бліками, зараз трошки воно знову відходить, тобто ми їх використовуємо, коли вони актуальні. Якщо актуальний динамічний монтаж, ми використовуємо динамічний монтаж і так далі. І ще стосовно цих аудіодоріжок, знову ж таки, да, перевіряти переклади пісень, дивитися, про що вони, тому що якщо вони якісь не такі, як нам потрібно, алгоритм може спрацювати взагалі на якусь незрозумілу аудиторію. Аудиторія, персоналізація, тобто ми вже тут знову працюємо на алгоритми для того, щоб вони попадали в нашу цільову аудиторію. Якість контенту зараз, скажімо так, був період, коли по якості контенту, ну, мало бути просто вилазена картинка на камеру, як відео, які знімались, вони заходили більше. Люди трохи втомилися від цього, і ті, хто це робить, і ті, хто споживає, зараз знову починає набирати популярність більш такий live-контент, якийсь простий монтаж, бо люди втомилися від цих всіх переходів, мозок просто не витримує. Але не забуваємо про те, що техніка, на яку ми знімаємо, да, iPhone, там, наприклад, чи Samsung, я теж знаю, що в них хороші камери, якась гарна локація, да, ми говорили про побудову кадра, людина, яка буде відповідно вдягнена, тобто загальна картинка, петлічка для хорошого звуку, потім постмонтаж, титри. Все має бути в хорошій якості. І якщо у вас є можливість для зйомок ще придбати якесь хороше світло, хоча б по якійсь дуже стандартній схемі, типу спереду, ззаду і десь там якась підсвітка, зробіть це. Це буде набагато класніше і через програму, яку вам зручно знімати, плюс хороше світло і якась адекватна локація, це вже покращить картинку і людям буде приємно на неї дивитися. Тривалість відео наразі у нас в більшості в Інстаграмі це 1,5 хвилини рілса. Ми можемо туди завантажувати довгі відео, але вони будуть публікуватися у розділі публікацій. І сам Інстаграм, ми вже про це говорили, він буде вас повідомляти, попереджати про те, що довге відео може набрати менше охоплень, оскільки Reels просувається краще. Так само не забуваємо про те, що можна каруселі публікувати. Вони не публікуються як Reels, вони публікуються як звичайний допис. Проте, якщо він буде цікавим, Інстаграм сам буде його рекомендувати саме в Рілсах. Якщо ми говоримо про TikTok, наразі в TikTok набирає більше охоплень, і старається він просувати більш довгі відео. Чому так? Люди починають більше дивитися TikTok, щоб незручно от постійно сидіти і гортати. Ми його дивимося, коли там, умовно, я про себе кажу, коли я кудись збираюся, фарбуюся, щось готую. Тобто мені немає коли оце от робити. Я собі включила якесь там експертне відео, і я собі його слухаю там 2 хвилини, 3, 6, і мене навпаки дратує, що воно таке коротке, і мені знов треба йти і його там клацати. Умовно. Тому не бійтеся для TikTok знімати довгі відео, але знову ж таки ми говоримо про суть. Якщо воно якесь розтягнуте і нецікаве, краще зніміть його коротшим, але буде глибина перегляду хороша, людям буде цікаво, вони будуть додивлюватись, підписуватися або шерити, і тоді якби краще все одно суть, ніж час. Частота публікацій, регулярність, ми про це вже говорили, не забуваємо. Якщо хоча б ви визначили, що певний період ви публікуєте там 2 відео в тиждень, ну немає більше ресурсу щось робити. Окей, будьте стабільними у цих двох відео. Якщо у вас є можливість знімати 3 відео, будьте стабільні в 3 відео або в 3 публікаціях. Але стабільно, того що я навіть бачу там по своїй сторінці, я колись публікувала постійно, відповідно, були класні охоплення, там були пости, виходили в рекомендації, потім я місяць-два там взагалі нічого не публікувала, якісь там одна-дві сторіс, і відповідно все просідає. Так само у нас було з аккаунтом «Одним бізнес», вони зайшли в тіньовий бан дуже жорстко, тому що вони там накручували підписників колись свій час, потім брали участь в якихось розіграшах, брали рекламу в блогів, де взагалі немає цільової аудиторії. Скажу так, я працюю з ними з 21-го року, і тільки на початку цього року ми можемо похвалитись тим, що ми за допомогою регулярності, відсутності якоїсь зайвої непотрібної активності, ми вийшли з тіньового бану, що в нас охоплення, наприклад, від 300-400 пішли на 15-20 тисяч, і це все природнім шляхом, просто публікуванням хорошого контенту з регулярністю. Правда, ми публікуємо щодня, і у нас, ми коли побачили, що у нас по 600, 700, 800 збережень, ми просто були в шоці. І, до речі, лайків може бути менше, ніж збережень. Так, і ще я собі окремо виділила такий пункт, як розповсюдження. В нас в Інсталгаді ми собі взяли за звичку, що коли ми випускаємо якийсь новий матеріал, то у нас є чати, ми готуємо зразу текст і кидаємо по всіх можливих чатах, де кажемо там: друзі, ми випустили там новий кліп або нове відео на таку от тему, будемо вдячні в допомозі там розповсюдженні, лайками, коментарями. Тобто даємо людям прям інструкцію, як вони можуть допомогти в тому, щоб цей контент більше розходився.
І, відповідно, люди дійсно починають шерити, і цей контент набирає охоплення. Це абсолютно безкоштовно, це займає декілька хвилин вашого часу, але якраз в момент публікації ви одразу розкидаєте повідомлення, і, відповідно, в першу годину у вас буде велика активність, і далі вже алгоритм буде працювати на вас. Тому, якщо у вас є там, да, медіа, от наш чат, ви випустили якесь класне флагманське відео, кидайте сторінку, щоб люди ділилися, якщо ви хочете розповсюджувати Інстаграм, посилання публікації в Інстаграмі. Якщо Ютуб, посилання в Ютуб, якщо Фейсбук, посилання в Фейсбуці. Тому що буває, що ти людям скинеш, там, ну, умовно навіть запрошення там, на якесь служіння, ти кидаєш картинкою, вони собі десь кинули в сторіс, ні сторінки не відмітили, нічого. Тобто людям бажано давати все в готовому форматі, максимальну інструкцію, і воно працює. Щодо аналітики і статистики, зараз дуже класно Інстаграм впроваджує багато інструментів для того, щоб ми могли аналізувати публікації, відео, сторіс, всіх підписників. Наприклад, в когось, до речі, можуть бути нові функції доступні, в когось ще недоступні, тому що на деяких аккаунтах, я дивилася, вже є можливість переглядати новий формат статистики, в когось, на деяких аккаунтах його немає. Він прийде з часом, це окей, просто там переглядайте. Наприклад, ми можемо бачити, далі я розкажу, для чого це нам потрібно, перегляди, ми можемо дивитися загальну кількість переглядів відео, якщо ми говоримо. І так само є, далі там, здається, буде, до якої секунди, да, скільки найбільше секунд або в середньому дивилася людина цей ролик. Тобто ми можемо тоді взяти ролик, проаналізувати, ага, ось ці секунди були цікаві, далі люди пішли, дивимося, що ми там зробили в цих секундах, аналізуємо, розуміємо, що могло не зайти, переформатовуємо. Бачимо взаємодії, дії в профілі, це якісь там підписки, здається, якісь повідомлення. В основному тут така собі статистика. Далі ми можемо ось тут на другому слайді бачити, звідки люди дивилися, побачили наш контент. Тобто 40, майже 7% його бачили в стрічці, коли вони просто гортали, бо вони на вас підписані. Хтось побачив з розповіді, бо ви пошерили в розповідь, і вони клацнули, перейшли, або хтось пошерив вас у розповіді, відповідно, вони теж клацнули, перейшли. Хтось зайшов на профіль прямо впряму. Воно пішло в Reels, тобто люди почали рекомендуватися не підписникам, 5,5% побачила. І розділ «Цікаво», це коли ми заходимо в пошук, вас почали рекомендувати там якимось іншим людям, друзям ваших друзів, або потенційно тим, хто міг би підписатися. І охоплення облікових записів – це унікальна кількість людей, яка побачила цей контент. Тобто, якщо ми побачимо перегляди, їх було 3116. Тобто, хтось бачив 2 рази, хтось бачив 3 рази. Але унікальних охоплень у нас було 1300 людей.
Вот, час перегляду. Тобто є загальний час перегляду, скільки дивились ваш ролик. Там буквально ролик був, ну, може, секунд на 30, да, але 6 годин в загальному його подивилося. Середній час перегляду 12 секунд, це майже, мені здається, десь до половини ролику. Тобто далі ми розуміємо, що людям вже стало нецікаво. Проте далі ми можемо побачити, що люди дивилися це відео набагато довше по секундах, ніж ваші інші рілси. Наприклад, якщо тут розділяються, наприклад, читачі дивились менше, бо вони вас знають. Можливо, їм було нецікаво. Але не читачі дивилися набагато довше ваш рілс, ніж якісь інші ваші рілси. Тобто ми розуміємо, що там з'явились відео якісь люди, це новий тренд був тоді, і їм стало цікаво, вони хотіли додивитися там, от вони продивились половину відео. Це теж важливо при аналітиці. Далі ось тут ми можемо бачити, на якій секунді були найбільші активності, тобто частина там подивилася якраз у цих от там перших 3 секунди і перегорнула, тому що їм було нецікаво. Тут подивилося там менше людей, найбільше там хтось додивився до кінця, тобто ми теж можемо аналізувати, яка динаміка по переглядам. Далі тут позначення, коментарі, подобається, взаємодії. І ми можемо бачити, скільки людей, да, в відсотках подивилося не наших читачів. Це все потрібно аналізувати і розуміти, чому не заходить ролик, дивитися, знову ж таки, хвилини, від яких вже знизився або пішов на спад перегляд, можливо, якось переформатувати, зробити коротшим, можливо, додати якусь динаміку, можливо, перебудувати сценарій ролику. Тобто це все допомагає нам аналізувати і розуміти, куди ми рухаємося. Якщо нам цього достатньо, і плюс ми можемо розуміти, чи ми ростемо в динаміці, чи ми стоїмо на місці, чи ми взагалі йдемо на спад. Тому аналізуйте завжди, переглядайте відео, які залетіли, які не залетіли, для того, щоб розуміти, в якому форматі вам рухатися далі. 7 метрик ефективності, ми вже говорили, да, про перегляди, переходи, про скільки людей додивилось до кінця, тобто про час перегляду або глибину перегляду. Engagement rate – це загальна залученість до вашого контенту. Ми зараз поговоримо про те, як це рахується, для чого воно потрібно. Підписки, знову ж таки, скільки людей підписалося з цього контенту, і конверсії, тобто чи переходять люди в профіль, на сайт, чи в Дірект, відповідно туди, куди ви їх вели певним там роликом чи дописом.
Engagement rate. Часто ми заходимо на сторінку, до прикладу, до блогерів, які вистрілили там в часи гівевеїв чи якихось накруток. І ми там бачимо несостиковочку, да, кількість підписників і лайки, там, ну, умовно, там 20 тисяч підписників і 10 лайків. Тобто ми розуміємо, що тут щось не то. Це вам буде потрібно, в принципі, і для того, якщо ви захочете якісь робити спільні дописи, якісь колаборації з відомими людьми, можливо, да, якщо у вас там в церкві, до прикладу, якийсь захід, от ми зараз плануємо, і ми хочемо зробити там не стандартний день подяки, а зробити якийсь благодійний вечір музики, щоб залучити більше невіруючих людей. Там буде і слово, і музика, і благодійність. Да? Тобто хочемо якби залучити, того що виходить, що дуже часто до нас приходять на День подяки люди з інших церков. А наша ціль зробити цей день євангелізаційним і все ж таки дати якусь опцію людям невіруючим, там, неоцерковленим, щоб вони могли прийти, їм було цікаво. І вже далі зав'язати з ними якусь дружбу, якесь спілкування, відповідно, ну, там є своя певна стратегія. І для того, щоб порахувати, який в нас коефіцієнт залученості, який допоможе і проаналізувати чужий профіль, якщо потрібно, і проаналізувати, чи ми добре рухаємося, тому що нам інколи здається, що якщо у нас 20 тисяч підписників, то у нас має бути 20 тисяч лайків. Але це не так. Тобто ми беремо загальну кількість взаємодій, це лайки, підписки, потім збереження, поширення. Це все ми тут за формулою, да, загальну кількість взаємодій. Ми ділимо на кількість підписників, яка в нас є загальна, і множимо на 100%. І ми визначаємо відсоток залученості. В загальному, якщо у вас відсоток залученості 1-3%, це нормально. Тобто, якщо він нижчий, це вже не ок. Тобто, треба щось з цим робити. Для Фейсбука це 2-5%, і для Тіктока це може бути 8-10%. Тому, можливо, порахуйте свою залученість, можливо, вона у вас велика. Але вам тоді треба думати, як збільшити кількість підписників, збільшити її якісно за рахунок контенту, за рахунок користі, за рахунок якихось співпраць, для того, щоб її підвищити. Ну і підвищити вашу впізнаваність. І так само зрозуміти, якщо люди залучаються у ваш контент, да, ви розумієте, що він їм цікавий, ви розумієте, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо залученість маленька, значить, ну, щось не так. Значить, треба переглянути, можливо, ми неправильно розуміємо аудиторію, можливо, ми неправильно якось не в часі. Да? Ми собі випускаємо контент, який нам здається цікавим, але він не є актуальним.
І декілька практичних порад щодо рілсів. Знімати у вертикальному форматі розширення 1080 на 1920. Бажано знімати, я знімаю по максимуму 4К 60 кадрів, тому що коли ми знімаємо 60 кадрів, картинка йде плавна, і якщо вам треба щось сповільнити чи навпаки пришвидшити, воно буде виглядати якісно. А в монтажці, якщо вам треба більш такий кіношний ефект, щоб кадри були більш такими повільними, ви можете вивести 60 кадрів завжди у 30 кадрів. Але ви 30 кадрів не виведете в 60 якісно. Якісна картинка і звук, мінімум шуму, хороше світло і не забуваємо протирати камеру. Дуже часто навіть нам там приходять на УЦХВЄ фотографії. Телефон може сфоткати класно, тому що хороше світло, навіть на Xiaomi можна сфоткати класно. Але ми тако полапали камеру, десь телефон полежав, і ми починаємо фоткати, вони затуманені, якісь заблюрені, якісь ніби запилені. Це стосується як передньої камери особливо, так і задньої камери. Дуже часто люди забувають просто от банально протерти. Світло, якщо немає можливості придбати світло, знімайте в час хорошого денного світла, у світлому приміщенні. Умовно кажучи, якщо от я буду знімати тут біля вікна, тобто світло має мені світити не прямо в обличчя, не в спину, а десь, ну, приблизно, я знаю, скільки це, десь 45 градусів, там, десь хоча б, да, щоб воно світило десь ось сюди. Ну, або на край можна знімати і навпроти світла, але ніколи не проти світла, тому що буде такий силует, темне обличчя і дуже засвічений фон. Додавати субтитри. Люди дивляться дуже багато без звуку. І якщо у вас є хук у вигляді якогось текстового заголовку, додавайте його на початку. Аналізувати успішні відео, повторювати ті паттерни, які працюють. А неуспішні, відповідно, можливо відкладати або покращувати. Краще публікувати 3 рази в тиждень, але стабільно, ніж 10 роликів за один день, але раз у півроку. Тобто стабільність – наше все.